Чи поїду у відпустку літом? У вас чотири варіанти відповіді, чотири колоди. І зараз дивимося на першу. Чи поїдете ви у відпустку літом? Замовляйте, підписуйтесь на сторінку і пишіть свої відгуки, як ви поїхали чи не поїхали у відпустку. Я можу сказати, що ви не їдете у відпустку літом. Чому? А, тому що ви будете збиратися, ви будете думати, що вам потрібно поїхати, ви будете от прямо дуже бажати цього. Ну, у вас не виходить, у вас дорожки закриті на це літо. Ви просто залишаєтесь з мріями про відпустку і десь будете відпочивати біля свого будиночку, а, біля, ну, в тій місцевості, де ви проживаєте. Тобто у вас буде або в садочку в своєму, або на дачі. І, ну, діти будуть ваші, будуть ваші зовсім щасливі, їм вообще буде це дуже сподобається, ця відпустка, яка буде поряд. І на майбутнє, на майбутнє, так, можливо, не цим літом, можливо, осінню, не знаю. Но зараз карта говорить, що ви таки поїдете у відпустку, но трохи пізніше а, за літо. Скажімо так, можливо, у вас плани на осінь. Отаке в нас ворожіння. Ворожіння номер два, колода номер два. Підписуйтесь на сторінку, пишіть, як відгукується вам ворожіння. Правда. А ви, скоріш за все, ви переживаєте якусь ситуацію, пов'язану з вашою дитиною. Можливо, ви дуже переживаєте за свою дитину, ну, в залежності от з Харковом було, да, коли обстрілюють бази відпочинку, бо і ці суки можуть таке робити. І тому ви будете дуже переживати за свою дитину і, скоріш за все, ні. Ви будете зважувати, потрібно, не потрібно, хочу, не хочу. Ну, все ж таки ви соберетеся, і у вас буде гарний відпочинок. Можливо, це буде річка, десь недалечко, поиск нових берегів, нових можливостей відпочинку. Не такий, як ви там збиралися спочатку. Це буде інший відпочинок, і він буде дуже добре. Тобто, такі можливість відпочинку у вас особливо обов'язково буде. Варіант номер чотири.
Чи поїду я у відпустку літом? І так. О! А я можу сказати, що ваш чоловік дуже безпокоїться про вашу відпустку. І так, так, ви поїдете, і, можливо, навіть дуже скоро в цю відпустку. Е, Бачите, конячка, у вас буде дуже багато емоцій, це, це кубки, це прямо прям насищена така відпустка у вас буде. Э, Стремительная, э, решительная, при этом вы будете, ну тут лабіринт у нас, да, не будете, ну я не хочу сказати, що ви будете блукати десь там по відпусткам. Е, Скоріш за все, це буде такий от неожиданный отдых. Тобто ви плануєте одне, а і буде все по-іншому, так як ви ще не думали. І, це, і цю відпустку вам організує імператор. Це або ваш чоловік, або батько. І імператор прямо все це спланує сам. Ух ти, я навіть більше карт відклала. Він хоче насолодитися цими емоціями, можливо, він поїде разом з вами і він збирає на це кошти. Це буде як сюрприз для вас. Но по королю мечей він там буде тримати порядок. От я сказала отак, отак, ну це всі карти сильні, да? Імператор сильний, король Пентаклей сильна людина, король жезлов, мечей, вернее, теж сильний чоловік. Тобто тут буде все отак чітко, як я сказав, так і повинно бути. І ну, слухайтесь, ну, вам дуже сподобається. Дуже сподобається. Можливо, можливо, ваш імператор в відпустці буде працювати. Можливо, це і так. Тобто, можливо, ви будете просто самі відпочивати, самі гуляти, а він буде працювати на телефоні, на комп'ютері, там ще на чомусь. Отака у нас відпустка. Варіант номер три. Ну, пишіть відгуки, мені прям цікаво, як ви там. Чи поїдете у відпустку літом? Та вроде бы собираетесь. А, да, поедете.
І, можливо, у вас будуть е, кредитні средства на, эту, на этот отпуск. Зараз ви не плануєте, ви зараз, наоборот, сидите и ждете, вернее, закрылись от всех возможных вариантов, потому что, ну, нема средств, нема можливості, ніхто не відпустить і так далі і тому подобне. Тобто є причини, е, по яким ви не можете дозволити собі відпустку. Но а потім ці причини дуже швидко змінюються. От прямо пах, і все. І все по-іншому сталося. І ви швиденько, прямо от на емоціях, на позитиві, ви собираєтесь і їдете у цю відпустку, насолоджуватися самою відпусткою. Це буде стремительно, можливо, це буде там два-три дня, ви кудись виберетеся, але це буде дуже емоційно для вас. І, ну, це говорить карта за грошову допомогу. Ви або знайдете ці гроші, або вам хтось е, вас возьме в свою лодку, на свою конячку, або е, це будуть кредитні кошти. Тобто якось так. Ну, я що можу сказати? Відпустка є відпустка, насолоджуйтесь. Чекаю ваших відгуків, е, замовлень на особисте ворожіння, про кохання, про роботу. І до зустрічі!